Вишняківська школа, Кіровоградський район, Кіровоградська область. За ініціативи адміністрації школи, вчителів, працівників, а також громадськості, сільської ради, ми вирішили допомогти нашим солдатам, захисникам України, допомогти тим, чим можемо. Сьогодні було зібрано досить багато і речей теплих, і продуктів харчування. Також сьогодні в стінах нашої школи було проведено благодійний ярмарок, на якому ми зібрали кошти. Всі кошти ми передаємо на потреби наших воїнів, які знаходяться зараз в антитерористичній операції. Ну і хочемо побажати, щоб їм нічого не бракувало, і ждемо їх з перемогою. Да, зараз ми і по селу собирали, і сільський голова приймає активну участь у зборі і продуктів харчування, і теплих речей. Ну, буквально зараз ще підвезуть, під'їдуть. Якщо в нас отримається ще, люди дуже активні, активно приймали участь, і учні також, даром. Всі приймали участь, учні також написали, ми оголосили конкурс малюнків, конкурс листів. Учні також і вірші навіть складали самостійно. Так що, я думаю, це зігріє в деякій мірі наших захисників.